В літературі кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті немирощою любов'ю і славою. Таким поетом для всього українського народу є Тарас Григорович Шевченко. Надаремно і в нас у Тирасполі 9 березня, біля пам'ятника Шевченку завжди людно. Напевне, в цьому й унікальність Шевченківських днів вони мають властивість єднати українців у усьому світі. Ми в принципі. Збираємося з однією метою постійно для того, щоб відчути себе ще раз українцями, для того, щоб висловитися на адресу Кабзаря, подякувати йому за його творчість. Зі маленька тут живе маленька частина народу України, якому Тарас Григорович присвятив своє життя, свою творчість. Його ідеї, думки з кожним роком набувають все більшого значення і для нас, для нашої країни, і для України. Це говорить про його величність. Твори великого кобзаря це біблія українського народу. Його поезія безцінна і вічна. Він був кріпаком, а став символом українського народу. Його переслідували, його висилали і засуджували. Однак знищити слово кобзаря не вдалося нікому. Кожне нове покоління його перечитує по-своєму. Його твори запам'ятали всі його покоління. Він був Великим поетом мені дуже подобаються твори Тараса Григоровича Шевченко. Вони гарні, складні. Тому й не дивно, що захід присвячений великому кобзарю продовжився за круглим столом саме в осередку української культури при головному вузі республіки. Мова Тараса Шевченка на землі Придністров'я, історія та сучасність. Вчені викладачі, педагоги звернулися до постаті Шевченка не як поета, а основоположника живої літературної мови. Його кобзар та рукописи це відбиття сучасних правил та норм орфоепії. Його твори це велика скарбниця і його мова варта дослідження. Його твори розраховані на багато, на велике суспільство. Вони завжди є сучасними, і він для нас залишається як постать не тільки минулого сучасного, але й майбутнього. Кульмінаційним моментом свята стало підписання угоди про співробітництво між університетом та наймолодшим українським навчальним закладом республіки Бендерською українською гімназією імені Івана Котляревського. Її лише вісім років, але сьогодні це інноваційний центр освіти, який розвивається і успішно співпрацює з престижними вишами України. Угода з ПДУ відкриває для неї нові можливості розвитку та процвітання. Педагоги, викладачі нашого університету зможуть керувати проектами науково дослідницькими учнів, допомагати нам дійсно якісно навчати наших учнів. Студенти університету зможуть проходити практику у нас на базі гімназії. Я думаю, що ми будемо багато загальних заходів проводити разом з університетом. Шевченківська декада в республіці тільки стартувала. Протягом місяця в товариствах української культури у школах проходитимуть різноманітні заходи, адже інтерес до постаті Шевченка ніколи не згасає. Здається, про нього вже все відомо, але це тільки враження. Він не вичерпний та нескінчений. У ньому вся наша історія і наша реальність.